На кінець травня і, можна сказати, сезон відкрито. І відкриває його, звичайно, жимолость, як завжди. Сама перша ягода в моїм саду. Це сорт Югана. Правда, кущики ще молоді, хоча того року вже розрослися. Урожайність, звичайно, слабонька. Тут у нас бахчарський велетень, але, в принципі, теж вже починає достигати. І дочка велетня. Дочка велетня теж почала достигати. Тут у мене молодняк, канадські сорти. Так, це у нас. А, там була дочка велетня, а тут у нас серце велетня. Так, все правильно. Тут у нас серце велетня. Перший рік посадки. Тут у нас Аврора. Тут Блізард, Бореал і Бореал Біст. Так як жимолость любить легкий і, і вологий ґрунт, то я використовую такий капельний полив саморобний. Так як на остатній кущ практично тут дощ не попадає. З дроту шістерки, банка з-під олії і получає таку вологу.
Так виглядають ягоди на білому фоні. Югана поки самий розмір більший має. Бахчарський велетень у двадцять четвертому році був кращий, але цього року, можливо, то перші плоди тільки починає, ще файні навіть не застигає. Дочка велетня теж практично під по розміру, як Югана. По смаку, по смаку. По смаку практично от зараз в даний час всі однакові. Можливо, як достигнуть краще, тоді буде вже, може, щось смак якийсь від, від, відрізнятися. Зараз вони практично всі одинакові, з кислинкою. Можна сказати, сорт не, не десертний. На другий рік, якщо достигнуть канадські сорти, Бореал, ну тоді можна буде щось порівняти, подивитися. В даний момент вони всі одинакові. Цього року на дві неділі все пізніше. У двадцять четвертому році перші ягоди були п'ятого травня. Тут зараз в двадцятих числах, можна сказати. Тобто дві неділі все буде різнитися.